Колись герої наукової фантастики, роботи стали невід'ємною складовою сучасного життя. Без них у наші дні не обходиться жодне високотехнологічне виробництво. У Сполучених Штатах завдяки літературі та кіноіндустрії механізовані істоти також стали частиною культурної традиції. Тож не дивно, що у Національному музеї американської історії зібрано колекцію роботів, яка користується особливою популярністю. При вході до музею відвідувачів вітає, мабуть, найвідоміший у світі робот – герой кінострічки «Зіркові війни» Сі три пі о. І хоча він лише витвір фантастів, дроїд заслужено займає місце у Національному музеї, переконує куратор виставки.
Robots have a very long history, and because we are a history museum and robots are interesting to American history, they fit directly our interest.
Роботи мають довгу історію. Ми – історичний музей, а вони – цікава частина американської історії. Роботи задовольняють наш інтерес до високотехнологічної галузі та загалом до винахідництва.
На виставці можна побачити унікальний експонат – прототип сучасного робота. Механічна фігура зроблена у Німеччині чотириста п'ятдесят років тому. Древній майстер ще тоді, говорячи сучасною мовою, запрограмував фігуру монаха виконувати певні рухи. Поряд робот, який рятує життя американським військовим в Афганістані, розміновуючи вибухові пристрої. Тут же, на перший погляд, простий Volkswagen Touareg. Інженери Стенфордського університету створили робота на ім'я Стенлі, який самостійно керує цим автомобілем, за що були відзначені грошовою нагородою розміром у два мільйони доларів.
Stanley is going to represent a key moment in the history of American technology that indicates the future of driving.
Я вирішила залучити Стенлі до виставки, оскільки він представляє поворотний момент в історії розвитку американської техніки. Момент, який, можливо, визначив напрямок майбутнього автомобілебудування.
That Stanley at this moment influences driving in the future.
Стенлі вже зараз впливає на автомашини майбутнього.
Deciding where to navigate and sending out.
Брюс Гол, президент Каліфорнійської технологічної компанії, привіз на виставку у Вашингтон кілька електронних сенсорів та засобів визначення перешкод, що були використані на експериментальних автомобілях, якими керують роботи. Він пишається апаратом, який заміняє водія автомашини.
And we demonstrated this wheel to people. The unique aspect of it is it contains sixty-four lasers, each of which gives us a distance point from plus two to minus twenty-eight degrees across the horizon, three hundred sixty degrees around the vehicle.
Тут застосовано шістдесят чотири лазери, кожен з яких визначає відстань під кутом від двох до мінус двадцяти восьми градусів на горизонті та триста шістдесят градусів навколо машини.
So we have all this about two point five per second around the vehicle.
Тож ці лазери дають нам повну картину навколо автомобіля і дозволяють роботу розумно обирати дорогу.
It gives us a complete and utter understanding of everything going on around us so we can make intelligent navigation decisions.
Винахідники переконані, що час роботизованих автомашин не за горами.
You will see advancement to where ultimately, I believe in our lifetimes, we'll actually see a car where you get in and you tell it to drive it somewhere and it will take you.
Ви побачите зміни ще за нашого життя. Ви зможете наказати машині, куди поїхати, і вона довезе вас туди.
Беррі Сплетцер, колишній науковець Центру розробки роботів при Національній лабораторії Сандія. Він привіз на виставку колекцію мініатюрних роботів.
Вони мають історичне значення.
Significant in that we have the world's smallest robot, the world's largest swarm.
Ось найменший робот у світі.
We have the world's highest hopping robot, cooperating robot, a swarming robot.
Також маємо робота, який стрибає найвище у світі. Вони всі представляють досягнення технології за останні десять-п'ятнадцять років.
These have all been significant advances in technology in the last ten to fifteen years. Electricity collections.
Представлені на виставці роботи знаходять застосування у космічній та медичній галузях, у технологіях безпеки тощо.
So.
Куратор Шарлін Стівенс сподівається, що експозиція нагадуватиме відвідувачам про важливу роль науки у щоденному житті сучасної людини, роль, яка стрімко зростає. Аби відзначити зростаючу роль роботів, привернути увагу до потреби фінансування нових розробок у цій галузі та викликати інтерес молоді, у США вже другий рік поспіль було проведено Національний тиждень роботів. У квітні у заходах, присвячених цій темі, взяло участь сорок шість тисяч людей по всій країні, майже половина з яких старшокласники.